Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю, бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимсь величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротись за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Такий мій ідеал. Свобідний чоловік із розумом – це мій ідеал.
Пишу до вас під свіжим враженням од вашої повісті «Земля». Я, звичайно, багато читаю, але признаюся, що давно читав щось таке гарне, таке захоплююче, як «Земля». Я просто зачарований вашою повістю. Все – і природа, і люди, і психологія їх. Все це робить таке сильне враження, все це виявляє таку свіжість і силу таланту, що я от серця дякуючи вам за пережиті емоції. Я радів за нашу літературу. Лист до Ольги Кобилянської, тисяча дев'ятсот другий рік, Михайло Коцюбинський.
Я ніколи не була духовно нижча за оточення, але завжди була самітня. Ніхто мене не розумів, ніхто не любив, бо я для них була надто розумна і надто поважна. А коли я закохувалась у когось, він виявлявся боягузом, а мені таких не треба. Пейзажні душі.
В нашій літературі немає пейзажиста над вас. Я не знаю, як готова цінити вас за це, бо дуже люблю пейзаж в літературі і завжди його бракувало в нашому письменництві. Лист до Ольги Кобилянської від тридцятого січня тисяча дев'ятсотого року.
У своїх творах Кобилянська зачеплює найрізноманітніші теми. Найбільш відмічений нею тип інтелігентної жінки, яка бореться за свою індивідуальність проти нівелюючого і засмоктуючого оточення австрійської буржуазії, що потопає в безнадійному філістерстві. Стаття тисяча дев'яностого року.
Найреальніші картини вона постійно супроводить ліричними відступами, які нагадують симфонію, де враження пейзажу і руху душі зливаються в одну неподільну гармонію. Стаття тисяча дев'ятсотого року Лесі Українки.
Мої ідеали були бачити свій народ сильним, нарівні з іншим народом, культурним, жінок його укінченними типами, гідними репрезентантками його, і силою, з котрою мож було у всіх випадках числитися. Я з'єднано думала: всі ми повинні різьбити самі себе, всі ідеї.
А що має бджола з того, що мед збирає? А що має земля з того, що родить нас і годує? А що мають тато з мамою, що мають нас і годують? Що, питається? Так уже Бог дав, і так мусить бути. Земля, тисяча дев'ятсот другий рік.
Доки мені Бог дасть сил і доки буду жити, буду робити. Наша доля працювати, тому що відпочинок наш потім без кінця. Земля, тисяча дев'ятсот другий рік.
Факти, що спонукали мене написати «Землю», правдиві. Особи майже всі що до одної також взяті із життя. Я просто фізично терпіла під з'явиськом тих фактів, і коли писала, ох, як хвилями ридала. Автобіографічний нарис про себе саму.
Ліс і гори – це рідна стихія Кобилянської. Там вона дає вільний розмах крилам своєї фантазії і пориває за собою читача. Леся Українка.